Аграрії продовжують весняно-посівну кампанію, можна сказати, ведуть другий фронт забезпечення продовольства. Сьогоднішній день продовжують посів пізніх зернових та зернобобових культур на зерно та на корм, таких як кукуруза, соя, квасоля, соняшник, гречка, просо. Всього десь до завершення посівної ще нашим аграріям близько десяти тисяч гектарів. Заморозки не дають посіяти вчасно бобові культури. Також на сьогодні розпочато заготівля житнього силосу, закладають у полімерні рукави, що дає змогу краще зберігати всі кормові якості корму для тваринництва в зимово-стігловий період двадцять четвертий двадцять п'ятий років.
Заморозки, безумовно, вплинули багатьох на городи, багато вимерзло, і картошка померзла, і виноград навіть померз.
Багато.
Але ми повинні триматися, кожний день думати, що треба зимувати, що треба заготовляти харчі.
Так.
Вимерзло, будемо садити ще раз.